Всім привіт! Сьогодні розкажу вам, як заробити на мобільному додатку ПУМБ. Це зручний мобільний додаток, на ньому можна відкривати рахунок, платити, переказувати гроші та контролювати свої фінанси. Тобто це звичайний банк, яким ви користуєтесь зараз, наприклад, Приват, Моно, Ощад. Це надійний і стабільний банк, як бачите, вже є 44 тисячі оцінок цьому банку. Він на п'ятому місці в категорії фінанси, тобто він входить у топ найбільших банків України. Підтримка 24/7, тобто стабільний робочий банк. Зараз розкажу все детальніше. ПУМБ святкує день народження. Банкові вже 7 років. І в честь цього він запускає акцію і дарує гроші та подарунки всім новим користувачам. Зараз розкажу, як їх отримати. Можна отримати 500 гривень просто за відкриття картки з кредитним лімітом і ще 200-500 гривень за вашого друга. Також серед всіх учасників цієї акції щотижневі розіграші iPhone 17. Отож, як отримати свій бонус? Дуже важливо, щоб ви були новим користувачем цього додатку. Потрібно перейти за посиланням, яке я залишу в описі цього відео і також в коментарях. Це посилання на офіційний банк. Тож дуже важливо, щоб ви зареєструвалися саме по реферальному посиланню, тому що якщо ви скачаєте банк просто з Apple Store чи з Play Market, вам не зарахується бонус. Тож переходимо за посиланням. Потрібно відкрити картку «Все можу» MasterCard з кредитним лімітом. З кредитним лімітом це потрібно відкривати для того, щоб отримати 500 гривень бонусом. І при реєстрації в додатку треба вказувати, що ваш дохід не менше 50-20 тисяч гривень в місяць, щоб були більші шанси на отримання кредитної картки. Якщо ви не хочете відкривати кредитну картку, вам бонус буде тільки 200 гривень. Тобто, як бачимо, отримай бонус 500 гривень за картку MasterCard з кредитним лімітом або 200 гривень за картку без кредитного ліміту. Зараз розкажу, як отримати цей бонус. Ви зареєстрували картку, оформили неї. Вам потрібно на цю картку поповнити 100 гривень. 100 гривень або більше. Ці гроші треба буде потратити, наприклад, поповнити номер телефону, сплатити комуналку або розрахуватись в магазині. І через хвилину власники кредитної картки отримують 500 гривень, а власники звичайної картки 200. Я думаю, витратити 100 гривень і отримати 500 – це зовсім непогано. Також, як бачите, ця акція діє до 21.12.25, тому що саме в цей час банк святкує свій день народження.
Без тієї акції ви отримували би 300 за кредитну і 200 за звичайну картку. В умовах цієї акції бонуси зросли. Як бачимо, ще 47 днів 11 годин, щоб скористатися цим бонусом. Також хочу порекомендувати ще телеграм-канал. Тут викладають різну халяву, наприклад, українські проекти для заробітку без вкладень. Виконуєш прості завдання в телеграм-ботах, наприклад, підписатися на канал, переглянути якийсь пост. Також є ще банки на реєстрацію. Ось, наприклад, бот, який дозволяє за кожного друга отримати 10 гривень. Вивід 50 гривень на картку, на мобільний телефон і від 100 на картку. Також бачимо, тут є дуже багато проєктів, розіграш, часто розіграші тут проводять. Канал ще молодий, але в нього велике майбутнє. Посилання на банк буде в цьому телеграм-каналі, в описі відео і в коментарях. Ще раз повторюю, що дуже важливо, щоб ви були саме новим користувачем і зареєструвались по реферальному посиланню. Тому що якщо просто скачати банк з Play Market чи з Apple Store, бонуса ви не отримаєте. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал. Гарного дня!